Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх телефонних перемовин між Трампом і Путіним не лише в наших українських ЗМІ, а й в міжнародних з'явилась така хвиля емоцій, такої всепропальщини і зради. І це зрозуміло, адже з одного боку засоби масової інформації зацікавлені в тому, щоб були такі заголовки гучні, щоб викликати якісь емоції у людей, щоб більше було переглядів. А з іншого боку, дійсно розвіялись після цих телефонних перемовин ілюзії. В тому числі і сьогодні міжнародні ЗМІ пишуть, що європейських лідерів приголомшила розповідь Трампа про домовленості з Путіним. Вони підкреслюють, що телефонна розмова з Трампом стала перемогою для Путіна і зазначають, що Трамп не готовий до більшого тиску на Путіна. Проте, незважаючи на такі повідомлення, на різну аналітику, я хочу наголосити на тому, що потрібно відкинути усі емоції і запропонувати усім подивитися на ситуацію тверезо. Адже нічого такого кардинального, такого надто несподіваного точно не сталося. Щодо вчорашньої цієї телефонної розмови, яка тривала 3 години, не 3, вибачте, а 2 години, то, як ми знаємо, Трамп після неї заявив, що Україна та РФ мають негайно розпочати перемовини. Щодо заяв від Путіна, то Путін відкинув перемир'я, відкинув повне припинення вогню, але заявив, що Росія готова працювати з Києвом над так званим меморандумом щодо припинення вогню. Крім того, вчора ввечері була заява від Ушакова, помічника Путіна, який повідомив, що Трамп взагалі не обговорював з Путіним жодних термінів досягнення мирної угоди. Тобто ні про що не домовилися. Домовилися надалі домовлятися. Але щодо конкретики, щодо конкретних результатів, то Трамп може похвалитися тим, що він домовився про обмін 9 на 9, і на тому все. Важливо, що після вчорашніх цих телефонних перемовин з'явилася інформація, що лідери низки європейських держав і України поговорили з Трампом по телефону. І після уже другої телефонної розмови вчорашньої між Трампом і Зеленським, президент України повідомив, що якщо РФ не припинить вогонь, то Європейський Союз запровадить сильні санкції. Аналогічна заява була від канцлера Німеччини, який також вчора ввечері говорив з Трампом. Він заявив, що Європа посилить санкційний тиск на Москву. Але сьогодні вранці знову з'явились чергові заяви від президента США, і який сьогодні, відповідаючи на питання журналістів, уникнув відповіді щодо розмови з Путіним про триденне перемир'я. Трамп заявив, що це не його війна і що цієї війни б не було, якби він був президентом, але зараз він просто намагається допомогти. Тобто Трамп всіляко вмиває руки і каже, а які до мене питання взагалі? І це при тому, що Трамп ще нещодавно, ще, умовно кажучи, 2-3 дні тому чесно обіцяв санкції, а зараз просто зливається і говорить, що це не моя війна, розводить руками. Але щодо питання стосовно санкцій, Трамп сьогодні повідомив, що наразі він не хоче посилювати санкційний тиск на Росію, але не виключив застосування такого механізму у майбутньому. Трамп говорить, що він сподівається на успішні перемовини. Крім того, Трамп повідомив про так звану червону лінію і не виключив нарощування постачання зброї Україні. Щодо таких сьогоднішніх заяв Трампа, Я хочу підкреслити, що незважаючи на песимізм, який дійсно зараз вирує в засобах масової інформації, незважаючи на ту зраду, яку всіляко розганяють, в тому числі і багато українських блогерів, на Росії не радіють. Сьогодні вранці пропагандисти пишуть, що психологічна гра Москви і Вашингтону продовжується, і що все ще не закінчилося. Крім того, російські політичні оглядачі, експерти підкреслюють, що взагалі ні про що не домовилися, що домовилися розмовляти й в подальшому, домовилися домовлятися. Але російські пропагандисти сподіваються на те, що Вашингтон може відмовитись від ролі посередника. Здавалось би, що навіщо тоді посередник в ролі Трампа, в ролі Сполучених Штатів Америки, Вашингтону, якщо Трамп не вводить санкції, якщо Трамп, незважаючи на погрози, їх не реалізує, навіщо це все? Але важливо, щоб Сполучені Штати Америки й надалі продовжували бути в ролі так званого посередника. Чому важливо? Хоча б тому, що лунають гучні заяви, наприклад, від керівництва Європейського Союзу, від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка в соціальних мережах повідомила наступне про гарну розмову з Трампом, і що вона дякує президенту США за його невпинні зусилля, спрямовані на встановлення припинення вогню в Україні. Тобто це не просто така обережна заява, це не просто якісь претензії до Трампа, що Трамп таким чином підставив лідерів країн ЄС, які погрожували Москві санкціями, і як писали пропагандисти, що Трамп таким чином виставив їх на посміховисько. Ні, Урсула фон дер Ляєн дякує Трампу за його так звані невпинні зусилля. Також була заява чи повідомлення в соціальних мережах від Стубба, президента Фінляндії, який написав таке, що важливо продовжувати тісну координацію між Сполученими Штатами та Європою, і що Фінляндія продовжує підтримувати незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Така заява. І ще є заява від Рютте, від генсека НАТО, який повідомив, що Північно-Атлантичний альянс вважає позитивним кроком розмову Путіна і Трампа. Тобто позитивні кроки, такі вдячності, подяки для Трампа. І це вказує на те, що Європа зацікавлена в тому, щоб Сполучені Штати Америки й надалі були задіяні в переговорному процесі. І вона зацікавлена в тому, що хоч не зараз, не цього разу, але через певний час цілком можливо, що Трамп змінить думку. І для нас, для України, найголовніше є те, щоб Сполучені Штати Америки продовжували Україні надавати військову допомогу і підтримку. Для нас одним з ключових таких моментів є отримання розвідувальної інформації, щоб Україна заздалегідь знала про ракетну небезпеку, тому що у нас немає систем раннього ракетного попередження і немає логічних систем, такі як у США, в жодної країни світу, немає їх в Європі. А Україні потрібна така інформація, тому що це життя людей. Крім того, це стосується і посилення нашої системи, систем протиповітряної оборони, це і запчастини, і Україна повинна мати право хоча б купувати зброю у Сполучених Штатів Америки. І, до речі, сьогодні з'явилася заява від Огризка, Екс-міністр закордонних справ України, який повідомив, що якщо Трамп надаватиме Україні зброю, то наслідків розмови з Путіним не буде. Не те, що просто надаватиме, а просто навіть продаватиме зброю. Зважаючи на таку залежність від США, Україна зараз вимушена, звісно, маневрувати, і Україна зараз робить все для того, щоб схилити Трампа на бік України, щоб Трамп змінив думку. Цілком можливо, у Трампа дійсно якесь таке тепле внутрішнє психологічне відношення до Путіна. Ми пам'ятаємо, що він ним навіть так надихався, говорив про те, що ось подивіться, який так званий сильний лідер. Трамп також робив такі заяви, наприклад, щодо Кім Чен Ина, лідера Північної Кореї, і говорив про те, що він в такому молодому віці взяв владу у свої руки. Цілком можливо, що і Путін, і Кім Чен Ин імпонують внутрішньо Трампу. Тут не варто сумніватися, що він робив неправдиві заяви, цілком можливо, що він від щирого серця їх говорив. Але свита грає короля, і зважаючи на оточення Трампа, зважаючи на республіканську партію, на стовпи впливу, Україні потрібно працювати, працювати. І якщо всі навколо Трампа будуть говорити, що потрібно вводити санкції, що потрібно посилювати санкційний тиск, то куди ж він дінеться? Тому у будь-якому разі Сполучені Штати Америки мають бути у грі, мають брати участь у цих перемовинах, у наступних перемовинах, взагалі в перемовному процесі. Це важливо зі такими сподіваннями, що через певний час позиція президента США Трампа зміниться. І над цим потрібно активно працювати. Щодо загалом роботи України в цьому руслі, то сьогодні з'явилася інформація, що президент України Зеленський запропонував Трампу угоду про вільну торгівлю. Є повідомлення від Качки, що в тому листі, який президент України передав через Рубіо і Венса, президент України запропонував Трампу нові можливості співпраці в оборонно-промисловому комплексі та торгівлі. Серед іншого запропонував укласти угоду про вільну торгівлю. Тобто Україна намагається всіляко зацікавити Сполучені Штати Америки. Але, зважаючи на сьогоднішні заяви Трампа, сподіватися на те, що він буде посилювати санкції, ну точно не приходиться, але є конкретні сподівання на посилення санкцій з боку Європейського Союзу. І вчора ввечері президент України Зеленський сказав прямо, що санкції будуть, вже готовий санкційний пакет, готуються нові, більш потужні санкційні пакети, тому для Москви ще все попереду. А з російською економікою є реальні проблеми, про це ми поговоримо, є певні такі деталі у наступному випуску. І те, що Європейський Союз продовжить санкційний тиск, це добре. І головне, щоб Трамп не знімав санкції. І це також важливо, чому Трамп має бути у переговорному процесі. Ще що потрібно сказати, це те, що Китай намагається і надалі грати роль так званого миротворця. Сьогодні є повідомлення, що Ван І, глава дипломатії Китаю, зідзвонився з главами МЗС Польщі, Німеччини та Данії і говорили про Україну.
Щодо Китаю, то ми усі розуміємо, що дуже багато таких гучних бурхливих заяв, така імітація бурхливої миротворчої діяльності, і чим це все закінчується? Нічим. Щодо заяв з Кремля, то сьогодні станом до обіду заяв гучних не було, лише була одна заява від Лаврова, який повідомив, що Путін підтвердив націленість РФ на мирне врегулювання. Тобто Путін так званий президент миру. Нічого нового. А тим часом міністр закордонних справ України Сибіга вирушає до Брюсселю говорити про перебіг мирних переговорів. Крім того, сьогодні ЗМІ повідомили, що міністр оборони країн ЄС обговорить допомогу Україні і посилення своєї обороноздатності. Тобто Європа зараз в цілому, лідери країн Європи будуть приймати рішення щодо і посилення своєї обороноздатності, і підтримки України, зважаючи на результати вчорашніх перемовин Трампа з Путіним. Ще щодо заяв з України, є заява від президента Зеленського, який повідомив, що розглядається можливість зустрічі команд США, України та РФ і країн Європи. Тобто, цілком можливо, така зустріч відбудеться через певний час, ще терміни не окреслені, або, за словами Зеленського, у Туреччині, або у Ватикані, або у Швейцарії. Російські пропагандисти пишуть, що Швейцарія одразу ні, і розглядають такі варіанти, як Туреччина або Ватикан. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на такій добрій новині, на тому, що Італія розглядає постачання Україні ще одної системи ППО САМП-Т, САМП-Т «Мамба». Крім того, Італія продовжить надавати супутникову підтримку для моніторингу пересування російських військ. Тобто Італія, незважаючи на такі певні заяви Мелоні, незважаючи на те, що Італія дещо відсторонилася від участі в коаліції охочих, незважаючи на її певні конфлікти з президентом Франції Макроном, конфлікти Мелоні і Макрона, Італія продовжує підтримувати Україну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.